Коротше, хочу показати, ну я не знаю. Це, скоріше всього, ну не баг, але фішка, яку багато не знають людей. Ну, наприклад, ми зараз візьмемо міну, наприклад, і підемо за нею в тренування. І от ми бачимо, що у нас тренування запускається, все є. Все. От. Ну зараз, тепер ми виходимо. І беремо на цей раз вже не міну, а Джейона. Дж Н, ну я не знаю, як там правильно казати. Беремо його. І в нас вискакує, коротше, оси- ошибочка сервер Error сорок три. Але якщо ми візьмемо того самого Дж- Джейона, підемо за нього в пробний матч, як ми бачимо, все ідеально працює. Ніякої ошибки нема, ну буквально нічого. Ну я не знаю. Просто захотів показати цей, цю фішку. Я не знаю, з чим це зв'язано, але якось так.